Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу показати і представити вашій увазі товари, кронштейни, які на Чорну п'ятницю я вирішив влаштувати розпродаж того, що є в наявності, плюс можу додрукувати. Знижка на все буде від десяти до двадцяти відсотків, в залежності від кількості замовлених одиниць. Отже, коротко перерахую, що тут є. Це ось E L M адаптер E L M триста двадцять сім з двома платами, версія один і п'ять. Заглушки на ручку сидіння Megane три Scenic три. Це ось кронштейн шторки Scenic три. Кришечки підлокотника Scenic три в двох кольорах. Це ось кронштейни шторки багажника Megane чотири, кронштейни шторки багажника Ford Kuga. Ось також ще кронштейни шторки саме на, на двері Megane два, кліпси потолка Laguna два. От, це ось заглушки в рейлінг для Opel Vectra C, кронштейни чи ці демпфери багажника для Opel Vectra C, заглушки з рейлінга от, для Megane два, тільки їх потрібно по периметру трохи на наждачки підтерти. Також ось така резинова деталь, це вона е, вставляється справа, як відкрити ляду, з правої сторони там є така резинова заглушка, в ній отвір спеціально для того, щоб можна було пропустити шлангу для омивайки на задню ляду. Це ось заглушки на гайку двірника. От. Також заглушки Isofix, це така конфігурація, це на Megane чотири, от, а це ось на Renault Talisman. Також є заглушка в передній бампер Megane два Restyle і заглушка в задній бампер Megane два уні-, цей седан. От, також кліпси потолка і кришечки на ручку водія. Отак от. Все, що є в наявності, буду відправляти в день замовлення. От, якщо ж е, щось потрібно буде додрукувати, то вже по готовності буду відправляти. От, але важливо, щоб ваше замовлення зафіксувати ціну саме в п'ятницю. От, а відправка вже буде по готовності, або ж якщо з того, що є зараз в наявності, то буду відправляти в той же день. На цьому сьогодні все. Всім вдалих покупок і катайтесь, не ламайтесь!